Санаторій «Брусниця» віддали інвестору, а «Кобзар» та «Мистецтво» вирішили повернути громаді. Опозиція у Чернівцях пікетувала облдержадміністрацію та міліцію. Трагедія буковинського єврейства. 72 роки тому на Буковині розпочався Голокост. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події п'ятниці 5 липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Дві сесії обласної ради сьогодні відбулися у Чернівцях. Депутати завершили друге пленарне засідання 16-ї сесії, яка розпочалася ще в квітні, та провели 17-ту. Як завжди, не обійшлося без суперечок та бойкотів. На першій сесії обранці не могли порозумітися в питанні припинення повноважень депутатки Тетяни Смолдеревої, а в другій – щодо звіту голови облдержадміністрації Михайла Папієва щодо стану доріг на Буковині. Слідкувала за подіями в сесійній залі Людмила Григорчук.
Вже перше питання 16-ї сесії облради стало на заваді спокійному продовженню пленарного дня. Депутатська більшість ніяк не погоджувалася проголосувати за припинення повноважень Тетяни Смолдеревої.
Смолдерєва написала заяву, що вона не хоче бути депутатом. Які проблеми? Ну давайте проголосуємо. Так, новий депутат, який стоїть на черзі. Ну це ж нормально. Це позиція колег. Да? Новий депутат заходить, питань немає. Товариш Галась дуже боїться, що у нас буде на одного чоловіка більше.
Ви хочете нас примусити проголосувати за вашу забаганку. Але ніхто нікого у цьому залі не зможе змусити голосувати так, як хочеться вам. Вибачте мене, але природа і походження тушок, я не кажу, що це однозначно кореспондується з цією ситуацією, це природа вашої політичної сили.
У відповідь представники опозиційних сил ігнорували голосування питань порядку денного, але це не завадило ходу сесії. Питання вирішували без значних обговорень, затвердили навіть програму сприяння розвитку громадянського суспільства.
Завдання програми – знайти, запропонувати ті механізми, які дозволять налагодити оцей діалог громадянського суспільства і влади через реалізацію певних проєктів.
Ще одна суперечка виникла навколо питання повернення книжкових магазинів «Кобзар» та «Мистецтво» з міської власності в обласну через порушення умов їх цільового призначення.
Обласна рада передавала ці книжкові магазини місту Chernivtsi, міській раді із обов'язковою умовою – це збереження профілю книжкових магазинів.
І якщо не виконуються умови, є загроза забрати ці магазини. Ми говоримо про два магазини профільні: в одному золото, в іншому банк.
Мають бути книги.
А повинні бути книги.
Як ви із приватної власності повернете їх назад в обласну комунальну власність? Це питання, яке затягне нас в суди на десятки років, і вирішення його не буде.
17-та сесія розпочалася знову з дискусії. Фронтовики вимагали ще раз розглянути питання Смолдерової, а регіонали були проти звіту Михайла Папієва про виконання програми економічного та соціального розвитку області та розбудови дорожньої мережі. Тоді меншість попросила хоча б заслухати керівника служби автомобільних доріг в області. Зрештою, пропозицію провладної більшості затвердили, керівник краю не доповідав, а от прохання фронтовиків задовільнити не вдалося. Після розгляду питання про передачу санаторію «Брусниця» інвестору регіонали не повернулися в сесійну залу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Опозиція у Чернівцях пікетувала облдержадміністрацію та міліцію. Майже 40 партійців з прапорами та плакатами прийшли до будівлі з левами, де розпочалася сесія обласної ради. Люди вимагали покарання міліціонерів, звільнення міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка та волю Юлії Тимошенко. Такою акцією опозиціонери намагалися привернути увагу владників, громадськості та ЗМІ до подій, які відбулися у Врадіївці Миколаївської області. Після пікету облдержадміністрації мітингувальники, викрикуючи гасла, колоною рушили до обласного управління МВС. Під стінами міліції протест тривав кілька хвилин. По його завершенні учасники акції розійшлись.
Зараз збирається вся держава проти такого свавілля міліції. Ми бачимо такі кричущі факти, яких у нас не було за все моє життя.
Настільки на сьогоднішній день знахабніла міліція, проте настільки вона безнаказано діє у всіх випадках, тобто чи це переслідування громадян, чи це побиття громадян на мітингу, в даному випадку це зґвалтування, побиття громадянки, яка ні в чому не винна.
Трагедія буковинського єврейства. 72 роки тому на Буковині розпочався Голокост. Саме тоді нацистські війська окупували більшу частину області і вирішили зробити територію Буковини вільною від євреїв. За що постраждало єврейське населення, знають наші журналісти.
Саме тут, на розі сучасних вулиць Головної та Сагайдачного, розташовувалось найбільше на Буковині гетто часів Другої світової війни. По 5-8 єврейських сімей у приміщенні без підлоги, вікон і навіть дверей – такими були умови перебування. В 1941-му тут ув'язнили близько 50 тисяч євреїв. Йосиф Борсук – один з колишніх ув'язнених Чернівецького гетто. З початком Голокосту чоловікові виповнилось всього 10 років. Однак події того часу він запам'ятав на все життя.
Был такой закон. Евреи могли ходить по улицам только несколько часов в день, обязательно со звездой Давида. В школу нас не брали, еврейских детей, в больницу попасть нельзя было, работа только принудительная.
Згодом, розповідає чоловік, євреїв вирішили не вбивати, а депортувати. Спочатку з області, а вже потім з Чернівців. Втім, Йосифу Абрамовичу та його сім'ї вдалося врятуватися.
Нашу семью тоже отправили сюда в гетто.
И отсюда должны были поехать на вокзал. Но родители мои не спешили туда. Мы прятались с одной улицы на другой, все оттягивали отъезд.
Винищували євреїв через антисемітську пропаганду Німеччини та Румунії, розповідають історики.
В чому звинувачували єврейське населення, починаючи від зрадництва Христа і закінчуючи всіми негараздами, які були в Німеччині чи в Румунії.
Євреїв Буковини розстрілювали неподалік єврейського кладовища, а також села Біла на узбережжі річки Прут, використовуючи їх в якості живих мішеней. Однак найстрашнішим було те, що в антисемітських акціях приймали участь і місцеві.
Оголошували євреїв поза законом. Якщо ви пограбуєте єврейську сім'ю, якщо ви там зґвалтуєте, поглумитесь чи фізично якісь розправи знищите, вам нічого за це не буде ніякого переслідування.
За підрахунками істориків, під час Другої світової війни на Буковині знищили та закатували близько 75 тисяч ні в чому невинних євреїв. Ірина Мороз, Уляна Вітюк, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
На Буковині продовжують давати хабарі. У Чернівцях затримали податківця, який вимагав гроші у приватного підприємця. За виготовлення чистого акту перевірки одного з чернівецьких підприємств посадовець отримав $1200. Ці гроші засновник та директор однієї з чернівецьких фірм видав працівнику податкової служби частинами. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За даним фактом, обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Затримання проводилося в два етапи. За день до його затримання було передана перша частина хабара в сумі $500. Після цього було передано решту хабаря в сумі $700 на другий день. Затримання відбувалося поряд із службовим приміщенням Міністерства доходів і зборів. Після його затримання гроші було відшукано, предмет хабаря, і долучено до матеріалів кримінального провадження.
У Чернівцях блискавка влучила в церкву. На бульварі Героїв Сталінграду через електричний заряд вогонь охопив все покриття будівлі. Рятувальники ліквідували загорання та запобігли подальшому поширенню полум'я. Будівлю церкви вдалося врятувати з мінімальними збитками. Загиблих та травмованих немає. У Чернівцях в літньому театрі Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка вшосте відбувся обласний благодійний фестиваль «На крилах надії» для людей з обмеженими фізичними можливостями. Обласному фестивалю передували відбіркові тури в районах, під час яких до обласного етапу пройшли 55 учасників. Вони представляли свою творчість у літньому театрі. Це люди віком від 16 років, які свої думки та настрій втілюють у мистецтві та захопленнях.
Ми так чекаємо цього дня, ми рік збираємося, готуємося до цього прекрасного свята.
Орися Дмитрівна вшосте бере участь у фестивалі, двічі була переможницею. Попередні роки пані Орися співала, танцювала циганочку, читала вірші.
Прикраси виставляє на фестивалі вперше.
7 місяців я лежала прикута, і я старалася щось десь у час цей збути. Я робила ці прикраси. Прикраси для жінок.
675 монет, 154 купюри в колекції Володимира Довгого. Збирати монети почав ще навчаючись в школі. На досягнутому не зупиняється, продовжує шукати і купувати, приймати у подарунок монети, аби поповнювати свою колекцію. Дорога йому кожна монета, втім є найцінніша.
2 копійки 1758 року Єлизавети Петровни.
На фестивалі розгорнули виставку і майстри вишиваних ікон, картин, роботи з бісеру. Кожен учасник отримав грамоту за участь та подарунок. Окрім містечка майстрів, відбулися літературні читання, поезії та прози. Ці заходи відбулися в першій половині дня. В післяобідній час на сцені літнього театру звучали пісні, також люди з обмеженими фізичними можливостями демонстрували танці. В кожній номінації буде визначено переможця, який представить Буковину на всеукраїнському фестивалі «Барви життя». Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський, час новин Чернівці. 20 та 21 липня у Чернівцях відбуватиметься черговий етап чемпіонату світу з мотокросу. Цього разу змагатимуться мотокросмени на мотоциклах з об'ємом двигуна до 650 кубічних сантиметрів. Наш обласний центр перейме естафету у Хорватії, а передасть Бразилії. Організатори очікують, у цьому етапі змагань перемогу виборюватимуть більше півсотні спортсменів з понад 20 країн, в тому числі й України. Тому глядачам обіцяють видовищну боротьбу діючих чемпіонів та призерів світу і Європи. У суботу вхідний квиток на весь день вартуватиме 30 гривень, у неділю – 40. Ще 30 гривень доведеться викласти, аби потрапити у їхнє наметове містечко.
Україна, а по суті Буковина і Chernivtsi можуть пишатися тим, що ми єдине місто в Україні, яке проводить офіційні чемпіонати світу під егідою Міжнародної федерації, я казав, в складу якої входить 108 країн. Тобто для сьогодні це навіть круче, ніж Євро 2012. На Євро 2012 в чотирьох містах було 8 країн, а у нас в Чернівцях буде понад 20.
Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті ACC.UA та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить від Ірини Мороз. І пам'ятайте, хочете здивувати нового співрозмовника, говоріть чистою українською мовою. Поважаємо себе і країну, в якій живемо. Будьте з п'ятим. Побачимось.